У першу неділю листопада традиційно відзначається День працівника соціальної сфери. Соціальний захист населення, допомога потребуючим і не тільки – це не лише їхнє покликання, а й щоденна робота. У переддень професійного свята міський голова Геннадій Глухманюк особисто привітав працівників управління праці та соціального захисту населення, територіального центру надання соціальних послуг, службу у справах дітей. Особлива увага була тим, хто віддав соціальній роботі двадцять п'ять своїх трудових років. Подякував за роботу та всебічну підтримку жителів громади, невичерпну енергію та любов до своєї справи, а кращих нагородив почесними грамотами та подяками.
Напередодні вашого професійного свята, це День соціального працівника, ми зустрілися і хочу вас і всіх голів Подільської громади привітати з цим святом. І робимо все для того, щоб поліпшувати обслуговування наших мешканців нашої громади. Для нас це в пріоритеті. Ви свою задачу справляєтеся. Я вам за це дуже дякую.
Я вам дійсно дякую за вашу підтримку. Дякуємо за ці соціальні програми, бо не дивлячись на такий важкий час, повірте, дуже, ну, в порівнянні з другими громадами, які сюди приїжджають і кажуть, вас тут, ну, все одно це за рахунок міської програми надаються такі певний перелік пільг, і вони не скорочені, а вони в два рази десь збільшені. Ну, це я вважаю, що це є підтримка. Я дякую всьому колективу, бо в цих відзнаках, ви розумієте, це не кращі з кращих, це відноситься до всіх, бо ми е, одні з одними, і це є колектив, і терцентри, і фахівці, і управління праці. За нами стоять люди, і ми маємо їм в першу чергу допомагати.